9 грудня виповнюється 150 років від дня народження громадського та політичного діяча, письменника, вченого та автора першого словника української мови Бориса Грінченка. З цієї нагоди Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету імені видатного українця.
У 1995 році вийшла в обіг перша пам'ятна монета. За ці 18 років Національний банк відкарбував і випустив в обіг близько 600 монет. І от серед них ви бачите монету Борис Грінченко, яка вийшла тиражем лише 20 тисяч штук. Вона вийшла з нейзильберу, для того, щоб вона була більш широко доступна для споживачів, для колекціонерів. І ця монета, вона війшла вже сторінкою історії в нашу нумізматичну програму України.
Монету Борис Грінченко номіналом 2 гривні виготовлено з нейзильберу. Тираж її становить 20 тисяч штук, а вартість 20 гривень. На переконання чиновників НБУ, монета стане прикрасою будь-якої нумізматичної колекції.
Ця монета розійдеться по колекціях, ця монета буде гарним подарунком, особливо для тих людей, які знають Грінченка, <clears throat> які займаються його творчістю, науковців, студентів та й просто громадян нашої держави.
І ще одна новинка від Нацбанку – монета Микола Амосов, котра продовжує серію «Видатні особистості України» та присвячена талановитому вченому і славетному хірургові. Її номіналом 5 гривень виготовлено із срібла 925-ї проби. Маса в чистоті 15,55 грамів. Тираж її становить 5 тисяч штук, а вартість з футляром 395 гривень.
Амосов – символ медицины. Его имя – это бренд, это как вот глыба монументальная такая Амосов в медицине. И, конечно, это честь для нас было делать такую монету, заниматься дизайном.
Придбати пам'ятні монети можна в територіальних управліннях НБУ та його дистриб'юторів. Це Ощадбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк, Банкфорум, VAB Банк та Імексбанк. На сьогодні громадяни України з початку року купили в Нацбанку майже 20 тисяч монет, що у понад три рази більше, ніж торік. Уповноваженими банками за аналогічний період реалізовано трохи більше 4 тисяч монет.